Вантажівка протаранила блокпост на Одещині. Загинули двоє військових. Наслідки російських обстрілів та про військові навчання у Польщі. Ці та інші теми сьогодні в ефірі Т С Н Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, дивіться ефір і обов'язково поставте вподобайку під цим відео. Двоє військовослужбовців загинули на Одещині через фуру, що наїхала на блокпост. Трагедія сталася близько сьомої ранку на дорозі неподалік Одеси. Вантажівка збила бійців біля блокпосту. Один з військових загинув на місці, другий – у швидкій. Кермувальник вантажівки пояснив, що не помітив людей на дорозі. Експертиза показала, що водій був тверезий. На місці аварії утворився величезний затор. Зрештою, на дорозі організували реверсивний рух. Водія фури мають затримати.
Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – десять років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Зранку у Херсоні росіяни поранили двох цивільних і скинули вибухівку на маршрутку. А вночі обстріляли з безпілотника рятувальників, які гасили багатоповерхівку, що зайнялася після ворожої атаки. Пошкоджень зазнало авто Де Ес Ен Ес. О десятій ворог атакував Чернігів безпілотником, поранено чоловіка. Хвилею дронів росіяни обстріляли і лісництво у Новгород-Сіверській громаді. Спалахнуло підприємство. Четверо постраждалих, серед яких дитина, у Райгородку на Донеччині. Російська авіабомба поцілила на приватне подвір'я. одинадцятирічний хлопчик у стані середньої тяжкості. За життя його старшого брата борються медики. Загалом по області десять поранених. Три людини постраждали на Харківщині. У Білому Колодязі росіяни поранили чоловіка, у Куп'янську – двоє містян. А на Запоріжжі ворог поранив поліцейського у Пологівському районі. Загалом за добу окупанти завдали понад шістсот ударів по області. У Краснопільській громаді Сумщини російські безпілотники вдарили по підприємству та цивільній автівці. Загинув місцевий житель, ще двоє дістали поранення. У Сумах під удар потрапив об'єкт цивільної інфраструктури. Поранено чоловіка, є потерпілий і у Тростянці. Кривий Ріг на Дніпропетровщині теж пережив вночі атаку шахедів. Ворог цілив по промислових та енергетичних об'єктах. Зайнялись пожежі, без світла двадцять п'ять населених пунктів. А у Нікопольському районі поранено трьох жінок.
Ворог просунувся поблизу ще трьох населених пунктів в районі Гуляйполя на Запорізькому напрямку. Йдеться про Новоіванівку, Малинівку та Полтавку, повідомляє аналітичний портал Deep State. Генеральний штаб Збройних сил заявляє, що саме на цьому напрямку біля цих населених пунктів сили оборони напередодні відбили п'ять атак ворога. Загалом, за офіційними даними, минулої доби на фронті сталося сто сімдесят вісім боєзіткнень. Найважча ситуація на Олександрівському відтинку, а ще біля Покровська та Костянтинівки. Там зафіксована найбільша кількість обстрілів, і противник нині тисне на міста одразу з кількох боків. Чого очікує від зустрічі з Трампом? Президент України прибув до Вашингтона і заявив, розраховує на те, аби імпульс приборкання війни, який спрацював на Близькому Сході, допоміг закінченню російської війни проти України. Володимир Зеленський зустрівся з представниками оборонних компаній та з американським міністром енергетики. Переговори з Дональдом Трампом відбудуться близько двадцятої за київським часом. Напередодні президент С Ш А зробив несподівану заяву після телефонної розмови з Путіним. Наголосив, що проведе зустрічі з лідерами України та Росії окремі, але рівні. У той час, коли літак із Зеленським на борту вже перетинав Атлантику, Трамп розмовляв із Путіним. Зокрема, говорив і про можливість надання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Мовляв, спитав російського очільника, як той відреагував би на таку поставку. Зрештою, розмову Трамп назвав гарною і продуктивною, але остаточно пообіцяв визначитися із думкою під час особистої зустрічі із російським керманичем. Та, за словами президента С Ш А, відбудеться в Угорщині упродовж найближчих двох тижнів. Але спочатку переговори проведуть держсекретар С Ш А Рубіо та міністр закордонних справ Росії Лавров. Зеленський відреагував на це у дописі в Телеграм. Мова сили та справедливості обов'язково спрацює щодо Росії. Вже бачимо, що Москва спішить поновити діалог, тільки почувши про томагавки.
I don't think any presidents ever ended a war, frankly. One war, I did eight of them right away. And uh, but I don't know, did Bush ever?
Розпочинає підготовку до саміту Трампа з Путіним і планує сам поговорити з російським диктатором. Угорський прем'єр Віктор Орбан розповів про свої плани.
És így este hosszabban beszéltem az elnökkel, és beszéltünk az oroszokkal is.
Напередодні він мав розмову зі своїм давнім союзником, президентом С Ш А.
Ön milyen okokat?
Нині ж у першій половині дня планує зідзвонитися ще з Путіним. Орбан вважає проведення зустрічі у Будапешті чудовою можливістю. Каже, мовляв, якщо буде укладено мирну угоду, це призведе до нового етапу економічного розвитку Угорщини та Європи. Втім, чи відбудеться ця зустріч і з яким результатом, буде зрозуміло наступного тижня. Після переговорів міністрів закордонних справ С Ш А та Росії, на якій обговорять низку відкритих питань.
Удар по гаманцю країни-агресорки. Індійські нафтопереробні заводи вже скоротили на п'ятдесят відсотків імпорт російської нафти. Про це пише агентство Reuters з посиланням на джерело у Білому домі. Ця заява пролунала після слів Дональда Трампа, який анонсував, Індія таки відмовиться від російської нафти. Кілька місяців тому Вашингтон запровадив додаткові мита для Нью-Делі, аби індійська влада припинила купувати у Москви паливо. Тоді індійські посадовці робили різкі заяви про необхідність відстоювати свій енергетичний суверенітет. Нині ж Нью-Делі говорить про диверсифікацію джерел енергії та плани збільшити закупки енергоресурсів у С Ш А. За даними того ж Ройтерса, вже відомо про першу покупку індійських ен пе зе в американської компанії. чотири мільйона барелів сирої нафти поставлять наприкінці цього чи на початку наступного року. Перший крок до прихованої часткової мобілізації в країні-агресорці. Саме так називає голова української розвідки рішення уряду Російської Федерації погодити закон, що дозволяє Кремлю використовувати резервістів у війнах, причому без оголошення воєнного стану і мобілізації в самій країні. Про це Кирило Буданов заявив на міжнародному економічному форумі напередодні. Він впевнений, що цей крок Кремля підтверджує, на фронті у росіян колосальні втрати, а економіка настільки падає, що вже не може покривати повністю витрати на виплати родинам загиблих, пораненим і зарплати так званим добровольцям. А резервістів в Росії, каже, не менше двох мільйонів осіб. І їх тепер буде можна використовувати без додаткових витрат.
Це відкриття дверей до, скажімо так, по факту прихованої часткової мобілізації. Чому це відбувається? Відповідь теж абсолютно логічна для всіх. Непомірні втрати. Їх треба чимось компенсувати. Вони постійно підіймають одноразові виплати, але ну, коли йдуть на такі кроки, вочевидь, що це вже не покриває того, що хочеться здобути.
А як думаєте ви, чи довго ще російська влада зможе маскувати свої втрати? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Переймають досвід України. У Польщі стартували військові навчання «Хоробрий тигр». Тисяча солдатів та десятки медиків тренуються на полігоні Дравсько. Основна мета – підготувати як цивільних, так і військових лікарів, надавати медичну допомогу в бою. Командир бригади Даріуш Чекай, що організувала навчання, розповів, Хочуть відпрацювати ситуації, які найчастіше виникають у сучасних конфліктах. Для цього спираються на досвід України. Через постійні провокації Росії дронами та винищувачами європейські країни дедалі активніше залучаються до військових навчань. Цього тижня такі тренування розпочало і НАТО. Оборонну дорожню карту обговорять на наступному саміті Є С, який відбудеться наступного тижня у Брюсселі. Цей план передбачатиме, зокрема, прискорення інвестицій у оборону, посилення підтримки України та забезпечення до дві тисячі тридцятого року повної оборонної готовності Союзу. Намагалась підірвати авто поліцейського. У Дніпрі Ес Бе У затримала агентку Російської Федерації, яка планувала теракт. За даними слідства, це наркозалежна жінка з Харкова, яка намагалась підзаробити. Зловили її, коли закладала вибухівку під автомобіль. Ледь не поплатилась за те життям, бо російські спецслужби намагались дистанційно підірвати пристрій разом з нею. Однак правоохоронці встигли його нейтралізувати і запобігти вибуху. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років за ґратами. Був паламарем у церкві, а коли храм вщент розбомбили росіяни, почав розвозити людям хліб. У Дніпрі врятували двадцятип'ятирічного жителя Білицького, що неподалік Покровська на Донеччині. Він саме віз буханці на велосипеді, коли по ньому вдарив ворожий дрон. Чи зможе чоловік після поранення ніг надалі ходити? В медиків дізналася кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Мене приютили в своїй лікарні і
Не може зробити ані кроку, то лише тимчасово, сподіваються й Олександр, і медики.
Як подивився, повиривало все, видно кісточки на ногах. Тому я тобі бажаю здоров'я і займатися цією важкою справою, допомагати людям.
Зруйноване вщент місто Білицьке за дванадцять кілометрів від Покровська на Донеччині. Ось так евакуйовували мешканців наприкінці літа.
Все більше і більше зруйнованих будівель.
Відтоді руйнувань ще побільшало, атаки не припиняються ані на день, та люди все одно лишаються у власних домівках. Церкву, де Олександр раніше служив паламарем, зруйнували авіабомби. І відтоді кожного дня на велосипеді чоловік їздив по хліб до сусідніх міст, де ще працюють крамниці, і розвозив його людям.
Б П Л А влучило в його будинок. На кшталт, може. Я дуже переживаю. І більше скажу, я хотів би туди повернутися і надалі допомагати людям, бо це основне те служіння Богові, коли ти допомагаєш своєму ближньому.
Він саме повертався із хлібом, віз буханці вулицею на велосипеді, коли його почали атакувати ворожі дрони.
Останній раз ще спробував. От йду я, велосипед, і прям він тут влупив. Чисто оцей момент я побачив, коли він тупо вже влупив і Оцей спалах і мене відкинуло. Трошки піднявся і впав, ну, то що ніяк взагалі. Тут летить другий дрон. Думаю, ну, мабуть, вже доб'є мене. Він заплутався у кущах.
Із геть перебитими ногами Олександра вивезли з-під обстрілів військові. З Донеччини доправили до Дніпра. Тут почали рятувати розтрощені кінцівки.
Великі рани від уламків, які побили майже кожні три сантиметри його кінцівок. Вони як велика монета проникає дуже глибоко.
Численні операції дали надію, ампутації вдасться уникнути. Олександр сподівається, після одужання зможе повернутися до тих, хто потребує допомоги. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.
Артефакт часів Римської імперії намагались незаконно продати в Одесі. Стародавню ажурну накладку римського легіонера конфіскували у місцевого жителя, який виставив оголошення з продажу на аукціон. Стартова ціна була близько тисячі доларів. Археологи кажуть, в Україні навіть у музеях немає таких виробів. Цей артефакт характерний для воїнської легіонерської культури другого-третього століття. На накладці зберігся напис, який перекладається як «Переможцю, насолоджуйся щастям». Запобігли незаконному продажу археологи разом з поліцейськими. В регіоні це вже другий випадок, коли вдається перед реалізацією перехопити такі унікальні речі. До цього вдалося врятувати від продажу прикрасу часів першого століття.
Тривають відповідні експертизи, після проведення яких вказані археологічні знахідки будуть передані в Національний музей історії України.
Подібні накладки носили виключно видатні якісь воїни, ветерани або офіцери. В музеях України їх теж немає. Ця накладка мала бути продана, але це сторінка нашої історії, яку ми спільними зусиллями врятували.
Тепла субота і холодна неділя. В Україну йде зміна погоди. Про це повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. Сьогодні ще, окрім Вінниччини, Черкащини та Волині, буде сухо. Завтра атмосферні фронти принесуть дощі та вітер. Температура повітря ще буде більш-менш комфортною, хоч і почне знижуватись. А от вже дев'ятнадцятого жовтня похолодання охопить майже всю Україну. Вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище плюс вісім на півдні і сході. В інших регіонах буде ще холодніше. Зокрема, в столиці очікується не більше чотирьох градусів тепла. І все це супроводжуватиметься дощами, які за такої температури перетворятимуться в мокрий сніг. Але вже всередині наступного тижня можна очікувати на деяке потепління.
Як вам така погода? Як плануєте проводити вихідні? Пишіть в коментарях. Я на цьому ефір Т С Н Онлайн завершую. Підписуйтеся на наш ютуб канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі о шістнадцятій годині.